Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Кримінал» і з вами я, Тетяна Попова. Протягом минулого тижня з тридцятого листопада по шосте грудня на території міста Новомосковська були скоєні два пограбування. тридцятого листопада о другій годині поблизу загальноосвітньої школи номер вісімнадцять по вулиці Комсомольській двоє невстановлених чоловіків після спільного вживання спиртних напоїв з тридцятидворічним місцевим мешканцем із застосуванням фізичної сили відкрито заволоділи одягом та мобільним телефоном останнього. четвертого грудня близько вісімнадцятої години біля магазина «Рибка» по вулиці Мануїльського невстановлений чоловік шляхом ривка відкрито заволодів сумкою з продуктами харчування та грошима шістдесятивосьмирічної місцевої мешканки. За обома фактами відкриті кримінальні провадження за статтею сто вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Прийняті заходи до встановлення і затримання зловмисників та вилучення викраденого. Незаконне заволодіння транспортним засобом. п'ятого грудня невстановлена особа у дворі приватного будинку по вулиці Чапаєва незаконно заволоділа моторолером «Ямаха» двадцятивосьмирічної місцевої мешканки. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Прийняті заходи до встановлення та затримання зловмисника і вилучення викраденого. двадцять чотири крадіжки, в тому числі дві мобільних телефонів, чотири з автомобілів, шість шахрайств, з яких три розкриті, чотирнадцять умисних легких тілесних ушкоджень, з яких вісім розкриті, та інші, в тому числі один факт незаконного обігу наркотиків. тридцятого листопада біля будинку номер п'ятдесят п'ять по вулиці Радянській був затриманий тридцятишестирічний місцевий мешканець, у якого був виявлений та вилучений наркотичний засіб марихуана. Також під час збору матеріалів щодо скоєного кримінального правопорушення у зловмисника був виявлений та вилучений незареєстрований пістолет травматичної дії. Вилучене направлено для дослідження в експертно-криміналістичний центр. За цей тиждень були розкриті злочини, скоєні в місті і районі раніше за звітний період. А саме два пограбування, п'ять крадіжок, в тому числі одна з автомобіля, два шахрайства, одне умисне легке тілесне ушкодження. По Новомосковському району за цей період сталися вісімнадцять крадіжок, в тому числі одна мобільного телефона, одна з автомобіля, вісім умисних легких тілесних ушкоджень, з яких шість розкриті, та інші. Бережіть себе та своїх близьких.